Іди в мене. Чого ти так?
Слава Богу, хоч тут. Слава Богу, хоч тут.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
А його ви охороняєте?
Тільки початок.
Є протоколи з мокрими печатками.
Він ще не за ґратами.
Від нього охороняти громадський порядок.
Візьміть приклад зі свого колеги по Красилову. Визнайте перемогу.
Мусите заламати тут.
Значить, хлопці,
Відкличте своїх гопників на вулиці.
Ви ж голодуєте, вам не треба багато говорити.
Він не фальсифікує.
Я з лікарні прийшов. Сюди захищати.
Дай йому чашечку на аналіз.
Віктор Петрович, будь ласка, для аналізу.
На аналіз.
Значить, я пропоную, щоб ми завтра цей цирк закінчили. Якщо ви хочете перемогти, ви далі можете продовжити таку політику. Якщо ви далі будете продовжувати таку політику і знущатися над виборчою комісією, так, і над тим процесом, який є, я завтра відмовлюся.
Сьогодні краще відмовляйтесь.
Ще не пізно.
Ще Янукович не дав добро.
Дайте сказати. Дайте сказати. Дайте сказати.
Я завтра відмовлюсь за цього від участі в виборчій кампанії. Якщо, Юрко, ви за мене молодші в два рази.
Та руку молодим.
Але краще в 10 разів.
Дайте сказати. Дайте сказати.
В мене діти старші, ніж ви. Он стоїть
Тобто він просто в 90-х не встиг побандюкувати чи що?
Шановна людина Юрій Клячковський, з яким ми були в одному комітеті, так, Юрій? Але я побув у Верховній Раді 4 місяці. І я написав мандат, тому що я не бачив тій Верховній Раді, що Зараз я тільки
Ну там же не вкрали.
Приміщень не було.
Да, ні. Там можливості не ті.
Зараз я тільки приїхав з Шустера. Я подивився на той цирк, який там відбувався. У мене, чесно кажучи, така думка, що слідуча Верховна Рада буде працювати аналогічно, і країна від цього нічого не виграє. Я вам пропоную зараз не знущатися над людьми, завтра сісти за декілька годин, вирішити питання і прийняти якісь рішення.
Яким чином?
Ще раз, я ж з вами не розмовляю.
А може ви спочатку вибачитесь перед Юрієм за слова «я тебе урою»?
А з ким ви розмовляєте взагалі?
Я з вами не розмовляю.
А хто з вами розмовляє?
Віктор Петрович, може ви
Юра, запитай у чоловіка, яким
Тому я кажу, або ми завтра це вирішуємо питання, або я тоді приймаю рішення, якщо вам таким чином мандат потрібен. До побачення.
А, ну ясно.